Подій.
п'ятнадцята у Києві. Час новин про найпомітніше на цю мить від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. День жалоби у Києві, в столиці і досі триває пошуково-рятувальна операція в дев'ятиповерхівці, де внаслідок ворожого удару ракетою обвалився цілий під'їзд. Нині кількість загиблих у цьому будинку становить двадцять три особи. Однак у Де Ес Ен Ес попереджають, жертв може бути більше, адже рятувальникам досі не вдалося дістатися підвалу будівлі знищеного під'їзду багатоповерхівки.
Зараз ми десь на рівні першого поверху, але ж ми розуміємо, що під саме у підвальному приміщенні у нас може бути ще люди. Вчора у нас була інформація, що на зв'язок не виходять двадцять людей, але ви розумієте, це не можна використовувати остаточно такі дані. Чому? Тому що, наприклад, тут може мешкала вся родина, і вся родина загинула, тобто і теоретично їх можуть ніхто не шукати.
На місці обвалу від учора працюють, окрім рятувальників із важкою технікою, кінологи з собаками. Загрози обвалу нині немає, розповіли нам у Де Ес Ен Ес. Продовжується ідентифікація загиблих. Кияни несуть до будинку, який частково знищив російський ворог, квіти. Під його стінами досі чекають деякі мешканці, які втратили своє житло.
Це люди, які один сусід з мого, з мого під'їзду. От. Ну, просто вони, мабуть, не знають, куди їм йти. Вони теж все життя прожили. Я їх пам'ятаю молодими, а зараз вони вже старенькими. От, мабуть, чекають, бо мені здається, що там хтось ще залишився.
Загалом масована атака Росії на Київ у ніч на вівторок забрала життя двадцяти восьми людей. Ще сто тридцять четверо містян поранені. Під російськими ударами опинилися майже три десятки локацій у різних районах Києва. На деяких з них рятувальники пізніше знайшли касетні боєприпаси, якими були начинені ракети. Як столиця оговтувалася учора після однієї з наймасованіших атак на Київ? Олег Ендриксон розкаже.
Ніч на вівторок. Українські міста знову під масованим ударом Росії. Ворог спрямував на них чотириста сорок дронів і понад три десятки ракет. Найбільше смертоносного залізяччя летіло по столиці. Пані Марія з Солом'янського району, якому цієї ночі дісталося ледь не найбільше.
Грохнуло так, что, видите, вся в крови.
Жінка проживає поряд з будинком, в якому ракетою знесло цілий під'їзд. Пан Микола був поряд, його квартира в сусідньому під'їзді.
Рахували шахеди.
Потім, коли зрозуміли, що шахеди призупиняються, то намагалися, ну так, сиділи в цьому коридорчику, а потім зрозуміли, що пішли ракети. І один бах, другий бах, і все було зрозуміло.
Від світанку на місці прильоту ракети триває пошуково-рятувальна операція. Надзвичайники розбирають завали та шукають під руїнами вцілілих та загиблих. Цієї ночі під російськими ракетно-дроновими ударами опинилися майже три десятки локацій у різних районах Києва. У Дарницькому у багатоповерхівку влучив ворожий безпілотник. Дмитро, мешканець цього будинку, каже, вцілів завдяки домашньому улюбленцю.
Да, у нас собака, вона дуже нервує. Це якщо б ми не вийшли, то була б, мабуть, трагедія. А так собака нас потягнула, і ми тут сиділи.
Момент влучання чоловік чув зблизька.
Ось ми були в укритті, вийшли, бо там телефон не працює, вийшли подзвонити і почули, е, летів, ну, шахед. Ось, вже таке пікірував вже. Ну, і перші е, про- пробіжали по, лі- по сходах, буквально перші, і аж штукатурка посипалася в укритті.
В епіцентрі прильоту вигоріло декілька поверхів. Квартири в сусідніх під'їздах без вікон і дверей, потрощені і припарковані поряд з будинком автівки.
Це було в четвертому, ми в другому проживаємо, у нас тільки вікна і балкон, ну, а і двері ще зламалась.
Це якась дурість якась така. Ну, я не розумію цього, що чому стрілять по будинку. Що від цього їм? Легше стане чи що? Чи залякать нас?
А це столичні Нивки. І знову постраждав житловий будинок.
Чотири ранку, дуже сильний вибух. Я відкрила очі, мене трохи підкинуло. Подивилась зарево, і шарики таки летіли, вогняні кульки таки летіли дуже-дуже багато. Мешканці кажуть, що це ракета була якась начинена якимось шрапнелю чи що це, бо після вибуху почало летіти дуже багато таких вогників маленьких.
Присутність небезпечного начиння у ворожих ракетах підтвердила і столична влада. Міський голова Віталій Кличко показав знайдені на місці прильотів касетні суббоєприпаси.
Служба Д С Н С поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це касетні, е, з касетною начинкою ракети, е, такі маленькі кульки знаходяться внутрі для того, для максимального ураження людей. Е, іншим, ніж геноцид, це назвати не можна.
В пам'ять за жертвами масованої атаки ворога на столицю вісімнадцяте червня оголошено днем жалоби. Олег Хендриксон, Ольга Читайло, Євген Зозуля, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
П'ятеро людей поранені внаслідок обстрілу Святогірська, що на Донеччині. Росіяни завдали удару по житловому кварталу зенітно-ракетного комплексу С триста сьогодні близько другої ночі. Потерпілих віком від п'ятдесяти одного до шістдесяти шести років ушпиталили. Загалом у населеному пункті пошкоджено майже два десятки багатоквартирних і приватних будинків та торгівельні павільйони. Загалом на Донеччині за минулу добу восьмеро людей зазнали поранень, а один мирний житель загинув. Росіяни вбили чоловіка на вулиці Мирнограда ударом з дрона. В області пошкоджено двадцять чотири цивільних об'єкти, з яких п'ятнадцять – це житлові будинки. Ворог застосовував по прифронтових містах Донеччини дрони та артилерію, а по Костянтинівці ударив бомбою КАБ двісті п'ятдесят.
Ворог кожного дня обстрілює Константиновку авіабомбами. Ми вже не говоримо про ствольну артилерію, тому що величезна кількість авіабомб ворог скидає на, на приватні будинки, на об'єкти комунальної власності. Найскладніша обстановка на наші енергетики роблять все можливе, щоб підтримувати людей. Люди виїжджають, але дуже повільно, по двадцять, по двадцять п'ять людей кожного дня з міста Константиновка наші підрозділи поліції «Білі Янголи» разом з підрозділами Де Ес Ен Ес евакуюють на броньованих транспортних засобах.
Європейський Союз має продовжувати допомагати Україні, щоб та вистояла у боротьбі проти російської агресії, адже робить вона це не лише для себе, а й заради європейської безпеки. Про це під час пленарного засідання Європейського парламенту, присвяченого підготовці до саміту НАТО в Гаазі, заявила висока представниця Є С зовнішніх відносин політики безпеки Кая Каллас. За її словами, саме Україна зараз є першою лінією оборони для усієї Європи. Каллас нагадала, що нині Є С є найбільшим постачальником допомоги для України.
Uh, thank you.
Ми знаємо, що Росія реагує на силу і ні на що більше. Саме тому ми щойно запропонували вісімнадцятий пакет санкцій, щоб збільшити тиск.
Uh, somebody said here that Russia has no reason to attack NATO.
Кожна така санкція послаблює здатність Росії вести цю війну.
Well, Russia didn't have any reason to attack Ukraine either, or, or Syria, or, or uh, you know, Georgia, or, or you know, the list is long.
Не будемо дозволяти себе обманювати. Санкції дійсно працюють. Завдяки європейським санкціям Росія втратила десятки мільярдів доларів доходів від торгівлі нафтою.
Uh, so, so they are not acting rationally. And, and we are a democracy.
Її суверенний фонд добробуту зменшився на шість мільярдів лише минулого місяця.
We live through this uh, democracy prism that, you know, it's not rational. They wouldn't do that. It's not rational to
Прем'єр-міністр Канади Марк Карні опублікував заяву головуючого на саміті Групи Семи, де зазначив, що лідери джі сім висловили підтримку зусиллям американського президента щодо досягнення справедливого і міцного миру в Україні та визнали, що наша держава зобов'язалась дотримуватись безумовного припинення вогню, і Росія має зробити те ж саме. За словами прем'єра Канади, усі лідери Групи Семи рішуче налаштовані розглянути усі варіанти максимального тиску на Росію, включно з фінансовими санкціями.
Запитали журналісти в канадського прем'єра і про відсутність окремої спільної заяви щодо України на саміті після повідомлень про розбіжності зі США щодо формулювань про Росію. За словами КАРНІ, Канада готова була піти далі у своїх рішеннях, але сформульована заява узгоджується з тим, що Канада рішуче налаштована на використання всіх варіантів для максимального тиску на Росію. І президент України Володимир Зеленський також підбив підсумки участі України в саміті Групи Семи і зауважив, що є конкретні рішення про збільшення військової підтримки, санкцій проти Росії та нові транші. Зокрема, грошова підтримка буде надходити коштом заморожених російських активів. При цьому президент зазначив, важливо, що партнери готові не лише підтримувати нашу оборону зараз, а й разом відбудовувати Україну після закінчення війни. Тубус від міни – це для нього полотно, а маркери – це ліки. Мистецтво допомагає герою нашого наступного сюжету долати фантомні болі після ампутації. Ще у дві тисячі двадцять третьому боєць втратив ліву руку та передпліччя, коли росіяни скинули на нього мінометний снаряд. Попри своє поранення із протезом чоловік повернувся до служби. Удень він рекрутер своєї бригади, а увечері – митець та волонтер.
Це рунічний компас такий. Це від вікінгів спадок. Ну, теж козаки ж були. А отут їхня ж мотивація, це мені трошки треба підправити, там обідрався.
Він впевнено бере маркер у праву руку, лівою притримує тубус і починає творити. Малювання для бійця ледь не єдиний спосіб подолати фантомний біль.
Цей процес, він відволікає від всього. Ну, це як в дитинстві. От якщо ви згадаєте, як в дитинстві з вами було, коли ви малювали, ви хіба за щось думали, коли малювали? Ну, це, це ось воно. Це трошечки, мабуть, як занурення у дитинство. Але за боль дійсно забуваєш.
Боєць Богдан на псевдо Лєший до повномасштабного вторгнення був лісівником під Маріуполем. З однієї сторони гектари лісу, з іншої – море. Кращого життя, каже чоловік, годі було й бажати. Проте все змінилося двадцять четвертого лютого, коли більшість евакуювалась, чоловік останнім автобусом приїхав до Маріуполя.
тридцять днів Маріуполя у мене своїх є, потім по цивілки ми вийшли. У нас група солдат, сержантів і офіцерів. От, приєднався до сто десятої Запорізької бригади Т Р О по виході. Ну, тут служив там.
Е, У Маріуполі водієм-санітаром, у сто десятці водієм-санітаром. Ви ж розумієте, водій-санітар, я надивився.
Богдан – психолог за освітою, тож під час евакуації знав, як підтримати поранених побратимів. Допомагав іншим, а згодом допомога знадобилася і йому. Під час бойового завдання російські війська скинули поруч із бійцем сто двадцяту міну. Ліву руку врятувати не вдалося.
сто двадцятка – це така штука, що в п'яти метрах вона шансів майже не дає. Ну, мені дало. Я оцінив стан після взриву, побачив, що я сам собі допомогу не зможу. Е, ну, не хватить мені трьох хвилин, тому що поранена нога, поранена рука, я впав дуже в неудобній позі, ще на мені ж обвіс, збруя. Ну, тому покликав на допомогу.
Навіть в тяжкому стані Богдан не покинув побратимів, бо вже за три дні після поранення відкрив збір на безпілотник і тепловізор для саперів.
Ну, а, а як? Ну, братики. Вони ж кожен, вони ж мене витягали.
Вже за місяць після поранення п'ятдесятирічний ветеран сів за кермо, а зараз на протезі відтискається від підлоги.
Амплитуда буде небольшая.
Реабілітація бійця триває і досі. Щонайменше раз у місяць треба знову приїздити до лікарів, виконувати спеціальні вправи та тренувати м'язи.
Щоб він не звертав уваги на свої якісь негаразди, да, больові відчуття, ми підтримуємо його стан здоров'я. Я взагалі не бачив людей, щоб так швидко вставали в стрій, можливо так сказати, да, і сідали за кермо, їздили, навіть що у нього, да, рахунок ампутацій і нижня кінцівка була травмована. Він ще її повноцінно не розгинав, а вже намагався напружувати.
Попри поранення, чоловік вже повернувся до служби й активно займається рекрутингом до сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле».
Я з людиною балакаю, я кажу таке, диви, от з, одні, з одного боку в тебе, ну, діватись нікуди. З іншого боку, у мене є моя сто двадцять восьма, з якою я навіть в такому стані, в такому вигляді не уходжу. По-перше, тому що це стая. По-друге, така стая, як дике поле, ну, це таку ще пошукати.
Увесь вільний час у сержанта з рекрутингу йде на творчість. Це не тільки власна рефлексія, а ще й своєрідна внутрішня валюта для волонтерів, жартує чоловік. Розмальовані тубуси він обмінює на дрони, автівки та тепловізори для побратимів. Та у майбутньому Лєший не планує ставати професійним митцем. Натомість мріє подорожувати.
Полтавщина цікава, Карпати цікава. Хочу подивитись, за що я от Працюю.
Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, С Т Б, Марафон, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше вже за п'ятнадцять хвилин. Далі у розмовній студії Яна Брензей зі своїм гостем обговорить ситуацію на Харківщині. Яно, тобі слово.